З восьмого по десяте травня дві тисячі одинадцятого року. Місто-герой Севастополь. Севастопольська регіональна державна телерадіокомпанія вітають учасників та гостей сьомого міжнародного фестивалю теле- і радіопрограм «Перемогли разом», присвяченого Дню перемоги у Великій Вітчизняній війні. Телефорум підтримали Міністерство оборони України, Асоціація працівників засобів масової інформації України, Держкомтелерадіо України, Державна адміністрація і міська рада Севастополя. Професійне журі визначить кращі телепрограми та відеофільми про солдатів перемоги. Їх побачить вся Україна. Збережімо пам'ять про мужність і героїзм нашого народу.